Ноксіанська експансія охопить Рунтеру в першому сезоні League of Legends. З вами канал Hasagi.ua. Вітаємо в короткому огляді змін сезону 2025 року. Нова сезонна модель. У 2025 році в League of Legends буде впроваджена нова сезонна структура, що передбачає три сезони протягом року, кожен з яких триватиме близько 8 оновлень, тобто 16 тижнів. Кожен сезон буде зосереджений на одній унікальній темі, присвяченій конкретним чемпіонам у різних регіонах Рунтерри, та буде пов'язаний з загальним сюжетом, який охоплює весь рік. За цією структурою формуватиметься більшість нового ігрового контенту в 2025 році, наприклад, оновлення ігроладу, режими, міні-ігри та чемпіони, узгоджуючи все з темою кожного сезону. Крім того, щосезону будуть представлені додаткові особливі тематичні образи, на додаток до випуску широкого спектру образів, не пов'язаних з сезоном. Перший сезон розпочнеться в Ноксусі, і гравці можуть з нетерпінням чекати на нове кінематографічне відео про Ноксус і ноксіанських чемпіонів. Його ви побачите вже в січні. Оновлення Віктора. У першому сезоні Аркейн Кейтлін отримала візуальне оновлення, щоб краще узгодити її варіант з League of Legends з тим, як вона була показана в серіалі Аркейн. Тепер, по закінченню другого сезону Arcane, візуально-ігрове оновлення або ж VIO отримає Віктор. Це оновлення з'явиться на тестовому сервері 26 листопада. Оновлення прибуде з новим ключовим зображенням та оновленою історією, що ще більше його наблизить до Віктора, якого ми бачили в Аркейн. Здебільшого здібності чемпіона збережуться в первісному вигляді. Зміниться лише ультімейт, радіус якого тепер буде збільшуватися з кожним вбивством до кінця дії здібності. Також будуть оновлені абсолютно всі образи Віктора. З цими змінами прототип Віктор зросте в ціні з 520 РП до 750. Гравці ще матимуть можливість придбати цей образ дешевше, до того як на лайв-сервері буде випущено VO Віктора. Атахан. Вісник загибелі. У першому сезоні з'явиться Атахан, вісник загибелі. Раніше його вже можна було побачити як ігрову карту в Legends of Runeterra. Це новий епічний лісовий монстр, що несе смерть і руйнування. Атахан з'являтиметься один раз за гру на 20-й хвилині у верхній або нижній частині мапи, залежно від того, де саме було завдано найбільше шкоди та вбито чемпіонів до 14-ї хвилини. Де саме з'явиться Атахан, ви зможете зрозуміти після появи його арени, яка назавжди змінить рельєф двома новими стінами. Темний вплив Атахана також призведе до періодичного зростання кривавих троянд, на тих ділянках мапи, де були вбиті чемпіони. Кожна команда отримує невелику кількість досвіду і постійне зростання адаптивної сили за кожну зібрану криваву троянду. Атахан має дві форми – спустошливу і ненаситну. У напружених іграх з'являється спустошливий атахан, який дарує команді, що його перемогла, криваві пелюстки і створює поле кривавих троянд. Перемога над спустошливим атаханом також посилює ефекти від посилень епічних монстрів. Ненаситний атахан з'являється в спокійних іграх і дає команді, яка його знищить, одноразове підсилення відродженням, що після смерті відроджує гравців схожим до пасивної здібності Акшана чином. В результаті додання Атахана до гри, час появи Герольда Ущелини та Барона Нашора буде перенесено на 16 та 25 хвилини відповідно. Додаткові зміни в ігроладі. Окрім вторгнення ноксіан в ущелину викликачів, у новому сезоні будуть представлені нові ігрові механіки, предмети та руни, які додадуть стратегічної глибини. Тематичне ноксіанське оновлення черевиків стане частиною нової механіки під назвою «Подвиги сили». Доступ до цих покращених черевиків отримає перша команда, яка здобуде дві з наступних трьох цілей: перша кров, перша вежа та перші три епічні лісові монстри. Команда, яка це зробить, отримає дещо покращені показники своїх черевиків та розблокує потужне нове ноксіанське покращення. Будуть внесені невеликі зміни предметів, що призначені для танків. Також буде додано новий предмет – прокляття кровопивці, який знижує магічний опір цілі від повторних ударів здібностей. Будуть додані нові другорядні руни, щоб збалансувати деякі з опцій, пов'язаних із контролем мапи. У гілці домінування, глибинний тотем, шосте чуття та жахливі пам'ятки. Також привітайте чарівну аксіому, нове доповнення гілки чаклунства, яке робить здібності потужнішими. Тепер вежі Нексусу будуть відроджуватися через певний час після їхнього знищення, що дає командам, які перебувають на межі поразки, більше шансів відігратися. Заклинання «Телепорт» більше не буде миттєво переносити. Замість цього чемпіон візуально переміщуватиметься по карті. Пробуджений телепорт прискорить переміщення чемпіона під час телепортації. Стрімка гра. Стрімка гра стане новим ігровим режимом в ущелині викликачів і в деяких регіонах замінить режим швидкої гри. Стрімка гра – це протистояння з меншими ставками, ніж зазвичай, але при цьому містить більше стратегічних елементів, ніж Арам. Новий режим збереже основні елементи League of Legends, такі як фарм, ефект сніжної кулі та командна боротьба за об'єкти, але з поправками, які збережуть змагальний досвід для всіх гравців, включаючи збільшення золота та досвіду з кожною хвилиною гри. Бойова перепустка та нагороди.
В рамках сезонного оновлення League of Legends отримає зміни в системі нагород, щоб краще узгодити її з сезонним досвідом. У кожному сезоні буде власна бойова перепустка з безкоштовними та платними елементами, за ціною аналогічно перепустці події, яка зараз доступна в грі. Нагороди за перепустку гравці будуть отримувати автоматично, що усуває потребу в жетонах та магазині подій. Кожен сезон пропонуватиме дві бойові перепустки, тематично пов'язані з контентом цього сезону, зменшуючи різноманітність непов'язаних між собою нагород і зосереджуючи увагу на релевантному вмісті. Щорічна кількість перепусток залишиться на рівні 6, а тривалість кожної з них становитиме 8 тижнів, а не 4, як зараз. Крім того, більшість нагород, які раніше були розділені різними системами, тепер будуть об'єднані в рамках безкоштовної шкали бойової перепустки. Прогрес у таких системах, як честь та майстерність чемпіонів, також безпосередньо впливатиме на проходження перепустки. Загалом гравці матимуть можливість заробити 12 образів на рік за допомогою безкоштовної перепустки. Половина з них буде тематичною для сезону. Система гекстекової здобичі стане простішою. Сфери залишаться доступними, але подібні предмети, як от скрині шедеврів, будуть поступово вилучені, щоб зменшити надмірність і забезпечити більш чітку систему нагород. Рейтингові скидання. Рейтингова система, що включає як видимий ранг, так і ММР, повертається до єдиного великого перезавантаження на початку року, в січні, без додаткових перезавантажень протягом року. Вимоги січневого перезавантаження, середня кількість ігор, необхідних для підйому, і пов'язані з ним елементи будуть аналогічними до тих, що використовувалися в 2022 році і раніше. Гравці матимуть можливість заробити 3 переможні образи, по одному за тематичний сезон. Щоб розблокувати образ кожного сезону, гравці повинні виграти 15 рангових ігор протягом сезону. Багатокористувацький практичний інструмент. У відповідь на прохання гравців, найближчим часом на тестовому сервері буде протестовано багатокористувацький функціонал в інструменті для тренувань, що дозволить гравцям тренуватися один з одним у закритих умовах. Ця функція розглядається як доповнення до запуску першого сезону в січні, проте це може змінитися через технічні аспекти. А на цьому все. Протягом відео з вами був канал Hasagi.ua. Голос за кадром Євген Киян. На нашому сайті ви вже можете ознайомитися з українським перекладом статей, де детальніше розказано про ці зміни. Також рекомендуємо зазирнути в наш Telegram-канал. Всі посилання в описі під відео. Нагадаю, що найкраща підтримка автора – це ваш лайк, підписка та коментар. На цьому все, ще почуємося.